Ще так рано, як в цьому році, ми ніколи корів не виганяли на пасовисько. Завжди з 1 травня це були такі вигони. А в цьому році я взагалі 30 березня почала виводити їх. Ну, не стільки на пашу, як на повітря, на сонечко, тому що було достатньо тепло. В цьому році такої великої води немає на балки. Так, містами. Містами є, але в минулому році було набагато більше. В минулому році були затоплені навіть дороги. Корів було важко де припнути, щоб було сухенько, скрізь було мокро. Ну, а зараз затоплений очерет, ну, а по балки більш-менш сухо. Ну і, звичайно, зранку це сіно, дерть сіно, даю їм час перепочити, підснідати, щоб не з голодними шлунками вони йшли на траву, тому що трава зараз, ну, така вона ще безтолкова, молода, хоч і зеленіє, раніше в цьому році все. Ну, треба давати зранку сіно, щоб не з голодними шлунками вони йшли на цю траву. Ну і ввечері. Ввечері також накладую їм ясла сіна, тюк розлажую на всіх трьох, ставлю вкусняшку, дертичку з макушкою, і вони добре все поїдають. Ось дивлюсь на берізку, звернула увагу на її ріжки.
Їй зараз 13 років, а коли вона була молоденька, в неї роги були отак уверх, таким віночком ще говорять. А потім з роками, коли вона старша коровка, то рожки так опускаються донизу. І у неї навіть оцей ріг так опускався, що ну, давив їй в голову. Ну, і навіть так запустила цю ситуацію, що ріг був дуже близько біля кістки і вже їй заважав. І я все боялась, переживала, як же ж зробити так, щоб відпиляти той ріг. Теж треба і корову тримати, і прив'язувати. Ну, в ітогі ми цей ріг відпиляли, навіть не прив'язували, не тримали її. Вона як відчувала, що їй допоможуть, що їй хочуть допомогти. Да, Берізочка? І ми так шматочок цього рогу відпиляли. А зараз ріжки отак от пішли в неї прям баранчиком. І зовсім їй не мішатимуть. Да, моя хороша, вже напаслися вони, вже підпаслися, вже полягали і лежать. Ну, а мишка в нас пасеться біля дому. Їй вже 2 місяці. Зараз вона на двохразовому годуванні, тобто вранці і ввечері даю їй молочко, по 3,5 літри вона випиває, а в обід чиста водичка. І то вже починаю в молоко додати їй обрат. Тобто перевіяне молочко знежирене, додаю в таке молоко, щоб трошечки розбавити, трошечки їй як то, зменшить калорійність цього молока, щоб вона більше поїдала дерті, більше паслася. Вечором ложу також їй сіна. Ну, а днем вона дуже добре пасеться. І припинаю її разом з лункою, бо вони, ну, поодиночку не хочуть пастися. Лунка плаче за малою, її ніде не припнеш саму. Вона буде ревти, нічого не буде пастися. От. Ну, а мишка також привикла, що біля неї хтось повинен бути. А так їм удвох дуже даже й комфортно. Отаке в нас мишенятко балована. Хоч вона й невеличка, ну, доставляє мені чимало клопоту. Треба за нею попобігати і зранку, <laughs> і ввечері. Ось їй такий горщик.
Тут і дерть, і кукуруза, і ячмінь, і стартовий корм. Тобто всього так насипаю, вона приходить ввечері і доїдає свої калорії. Сиплю її в волю, не обмежую її. Ну, багато вона не з'їдає. Ну, за день, може, грамів 300-400, не більше. Не їсть багато. Ну, думаю, поступово її збавляти з молока або буду переводити її на сепаріроване молоко, навіяне, знежирене, щоб їй хотілося <laughs> більше поїдати концентрованих кормів отаких. Ну і квітень. Квітень – це той час, коли зранку виходиш з дому і заходиш вже пізно ввечері. Точніше, навіть не заходиш, а заповзаєш. <laughs> Ну і квітень. Ну, це так і знімаєш відео. Фух. Намагаєшся працювати, звичайно. Намагаєшся щось робити. Але настрою ніякого, чесно. Отак от гупає вже який день підряд. Це Дніпро. Вчора було декілька прильотів на район. Це 10 кілометрів від нас, це дуже, дуже близько. Гинуть люди. Ну і так щодня. Намагаюся щось зняти, щось скласти, записати, але сил вистачає хоча б зробити ту роботу, яку потрібно робити. Дуже швидко потепліло. Квітень у нас десь пропав. Зразу після березня почався травень. Ну і, звісно, ми вийшли всі на огороди. Також і я посадила картоплю, цибулю, бурячок. Ну, те, що не боїться холоду, тому що ну, вважати, що це аномально тепла весна, ну, знаєте, щось мені не дуже, <laughs> дуже це віриться і не дуже це все подобається. Аби цей квітень не прийшов до нас у травні. Тому робимо все поступово. Зараз трішечки покажу вам, як моя тепличка або як мій парничок тримається, що з моєю розсадкою.
Знаєте, одним ділом семиділиха. Робила б одну справу, то було б краще. А так поначинала все, всього багато, а до ума вчасно не можу все довести. Все бігом, скоренько, і те треба зробити, і те треба зробити, а усього не виходить. Всього не виходить, нічого не встигаю, абсолютно нічого не встигаю. <laughs> Тому якось так. А ще у нас страшенний вітер. Пале сонце і вітер. Ну, зараз хоч спала спека. То було майже до 30. Зараз тут трішки прохолодніше, навіть обіцяли на цю ніч заморозки, не було ніяких заморозків. От, обіщали дощі, також ще жодного доща. От коли ми почали, відколи почали садити огород, то дощу й не капнуло. Дуже сподіваємося, що буде якийсь дощик на вихідні, тому що ну, не все ж ти польєш те, що садиш. Десь якесь насіння попало таке в суху землю, і поки його не польє дощ, воно не зійде. Тому дуже чекаємо на дощик, сподіваємося, він у нас буде і наше насіннячко зійде. Тепличка ледь тримається. У нас такі дують вітри. Вчора навіть була буря, її наполовину розкрило. А зараз такий дує вітер, що ці дуги гне, вони ледь тримаються, хоч воно, ми її вже трішечки вкріпили, поставили такі опори, щоб воно якось більш-менш трималося. Ну, тримається. Подивлюсь, підладную, то тримається.
В цьому році мені захотілося висадити цибульку через розсаду. Бачу, що так отримується гарна цибуля. Це Exhibition. Висаджують її через розсадку. Тож і я посадила її в такі невеличкі касетки по 3 штучки. Її можна в ґрунт висаджувати отак прям пучком, не розділяючи. Тому вирішила спробувати, що з цього вийде.
Раніше я цибулю цю не висаджувала, тим більше розсадним способом. Говорять, що ця цибулька виростає до кілограма. У мене було 100 насінин, а значить, у мене має вирости 100 цибулин.
Ну і моя розсадка. Всю я її винесла на двір, на дворі тепло, все закаляється. От, ну, якби ж тепло, а не жарко, а то сонце жаре, жара до 30 градусів, суховіє. Так її заховала трошечки, щоб і в тіньочку було, щоб вітер не так, тому що ну, не вспіваєш його все поливати, все переростає, пересихає. І це одним спасінням знайшла такий вихід для себе. Поставляла всі стаканчики, те, що в стаканах, в ящики, поставила оце таку ванну, і в ванну наливаю води, і отак прям ящиком у воду. Вон, тільки що наливала води, вже пусто. І прям з ящиком у воду, і воно так поливається. Постояло там десь хвилин 20, з півгодини, бачу, що набрало вологи. Достаю один ящик, ставлю другий сюди. Ну, тільки отак. Получається і швидше, тому що ну, не сконтролюєш цей полив, зверху полив, внизу ні, а так воно поливається, получається, впитується водичка до корня швидше, і получається, що полив підкореневий. Такий полив набагато краще, коли отак от я бачу, що ґрунт змокрів, значить рослинка полита. І от коли весь ящик, що весь ґрунт змокріє, треба долити, або щось хтось випив, а комусь уже не вистачило, то достаю ящик, ставлю другий і отак поливаю свої рослини. Ну і в цьому році в мене так гарно пішли квіти. От всі анютини глазки вже хочуть квітнуть, вже всі хочуть в земельку. Квітне пітунія, я вже її обривала, обривала ці цвітоноси. Ну,
Прищіпувала і прищіпувала, все одно вона квітне, все одно вона хоче вже висадитися, а впереді ще передають холод, тому отак, днем виношу все, на ніч все заношу, ховаю, туди-сюди. Так скільки в мене там цієї розсади? Просто трошечки для себе. І то я не встигаю все робити, все його довести до ума. Ще он, помідори не розпікіровані, їх вітер трошки погнув, поваляв, вони криві, треба їх по стаканчикам розсадити, я думаю, вони все виправляться. Отакі баклажани в мене вже, це лейре і ще якийсь я сорт садила. Також гарна, гарна розсадка, такі величенькі. Перчик. Кімнатний перчик уже хоче квітнути. Тобто все чекає свого часу. Ну і отак от, насадить, насадила, тобто насіяла, а скільки з ним всім клопоту, це просто не передать. Як же справляються оті люди, в кого дуже <laughs> багато розсади, скільки це роботи, і все, щоб не переросло, і попікірувати, і полить, і підкормить. Ну, в общем, роботи дуже-дуже багато з цим усім. А іще я вам колись показувала, що посадила 3 огурчика мертуса просто для експерименту. Ну, от колись десь я бачила відео, що такі огірочки можна вирощувати на підвіконні. Ну, я просто посадила. Просто посадила для експерименту, так сказати. І ось дивіться, що у мене вийшло з того. Так, це мої огурчики, які ростуть у мене на підвіконні, в таких 3-літрових горщиках в покупному ґрунті. І отакі вони в мене на все вікно. Всі ці 3 горщечка заплели мені усе вікно, і вже маю я такі плоди. От отакі огурчики. Це огурець Мертус. Я довго боялася, що вони будуть квітнути і будуть осипатися плоди. Ну от зараз я бачу, що їм щось не вистачає. Тобто, якщо спочатку вони йшли дуже гарно і дуже Ну, такі були квіти, знаєте, такі насищені, такі, то все ж таки я бачу, що їм щось не вистачає, тому що я їх нічим не підкормлюю, тільки поливаю, п'ють вони досить багато, десь по півлітри за добу випиває оця рослинка, але маємо такі огурчики. І, мабуть, оці більші я хочу зірвати, тому що я бачу, що рослина не хоче далі розвиватися. І от якщо за добу були прирости десь сантиметрів до 10 до 12, то зараз цих приростів немає. І, скоріше за все, що оці більші огурчики забирають дуже багато сили, тому, мабуть, я їх таки зірву, щоб рослинка розвивалася далі. Ну, ось, як бачите, великого <laughs> ума не треба, ніякої не агрохімії, нічого я тут нічого з ними абсолютно не робила, просто посадила в покупний ґрунт насіння, поливала звичайною водичкою. Поки вони були більш-менші, я разів 2 чи 3 їх піддобрювала. От поки огурчики були, тільки починали викидати цвіт, я їм давала отаке добриво, ну, буквально разів 3, мабуть. Потім, коли я вже бачила, що плоди почали наливатися, вже почали формуватися, тобто спочатку от іде отакий плід, квіточки, потім квіточка розкривається, робиться великою, і потім починає огурчик наливатися. Зараз я їх поливаю тільки чистою водою. Бачу, що щось їм недостатньо, тому що нема таких квітів, от як були перші, і не так швидко розвиваються ці крайні плоди. Ну, і те, що виросли отакі огірки, це вже є чудо. Отакі огуречки. То вже можна, і їх багато, то вже можна зривати на салатик. І це вже вирощені свої на підвіконні. Огірочки поливаю також через корінь. У мене отак мисочка. Наливаю пів літри води. І отак одна рослинка її випиває. Поливаю раз на день, зазвичай зранку. Ну, от у мене горщики замаленькі, я навіть не знаю, яка ємність. От якщо у мене оцей ковшик на літр води, то цей горщик, ну, не знаю, максимум на 2 літри. Ну, зазвичай малі. Якби були більші горщики, то я думаю, що всього по гіркам вистачало. І вони б не так швидко виснажувалися, а так, ну, мало їм тут всього.
От, і ще хотіла сказати, що коли попадаються отакі пасиночки, тобто є огірочок, і є ще тут маленький огірочок або пасинок, я його відриваю. От, або я тут вже всі пообривала, вусики з'являються, я також їх відриваю. Тобто все, що лишнє, все, що може лишнє тягнути з огірків силу, я все відриваю, і вони отак розвиваються. Десь якийсь там. Отак листя закрило повністю вікно, і воно не дає великого сонця на рослинки. Тож такі у мене огурці. Ну так, трішечки вам показала, розказала, що ми живі, здорові, потрошку працюємо. Дякую всім, хто переживає, хто дзвонить, хто пише, запитує, як ми, що ми. Якось отак. Тому що як не нагружаєш себе роботою, як не тішишся <laughs> своїми рослинами, своєю розсадою, це щось мало допомагає. Просто намагаємось працювати. Це, мабуть, зараз єдиний вихід. А вам бажаю мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай у нас все буде добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Ми йдемо по корів. У мене маленький помічник. Завжди йде, бігає за мною і вірьовочку мені несе.